Е, Я бажаю Україні процвітання, я бажаю, щоб кожен з нас, кожен українець е, старанно працював, старанно набував знань, навичок е, і працював на те, щоб досягати кращих цілей, щоб е, покращити з- життя своє і життя тих, хто є поруч, життя взагалі всі- у всій країні, е, життя для себе, для своїх дітей, для своїх друзів е, і близьких. Я хочу, щоб е, кожен з нас усвідомив, що е, ми маємо діяти об'єднано, бо саме в об'єднаних діях ми можемо досягти великих значних результатів. І я бажаю кожному з нас е, просто відчуття цього, що ми є хазяями на цій землі, що я є хазяїном, я, я, є, я є одним з багатьох хазяїв України. І тому я на цій землі маю поводитись так, як в себе вдома. Я маю слідкувати за тим, щоб всюди, всюди був порядок, щоб е, навіть сміття на вулицях не валялося, бо це все є мій дім. Слава Україні!